Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, вітаю з різних країн. Мабуть, я перейду на російську мову, бо це такий буде розклад, який подивляться, може, не тільки запоріжці, а і білоруси, і росіяни, і хто розуміє російську мову. Якось зацікавить цей вопрос, це питання. Ну і давайте ми подивимося. Питання буде, чи буде, чи хоче, чи стане президентом. Тут осталось йому буквально трошки, там хвостик до квітня і потім ще рік, і вже його там будуть чекати або компанія виборча, або Володимир Олександрович покине пост президента України. І я хочу подивитися, він водолій, йому 45 років в цьому році виконалося, він народжений 25 січня. Ну, планета Уран – це революції, це хаос, ось він попав в такий момент, бо, бачите, людина, вона народжена в такий момент, і ось вона стала лідером країни, коли прийшли такі тяжкі часи в країну. Він водолій, і я буду дивитися на арканах. Один із знаків його водоліїв по астрології – це він зірка, по іншій він луна. Ну і давайте подивимося. Це астрологічне кольцо, тобто, ну, воно вам не дуже, але я його кладу як це він, це його сигніфікатор. Так, щоб правильно було. І покладемо, просто задаємо питання, оракули відповідають на чіткі і короткі запитання. Будь ласка, карти, оракули, покажіть мені, дайте відповідь. Чи буде, чи хоче, от, чи хоче Зеленський Володимир Олександрович, наш президент України, Продовжувати свою роботу, працювати на посту президента України? Чи хоче він того? Сови, мост і ключ. Сови. Думки в нього про це якісь не світлі, чесно кажучи. Він розуміє, що він попав в такий тераріум, і зараз боротьба така з внутрішнім ворогом ще ось вона почалася, і ніяк ми не зможемо відірватися від росіян, не зможемо побороти цю заразу, якщо ми не поборемо цю заразу внутрі країни. Їх дуже багато, і зрадників, і колаборантів, і корупціонерів, крадіїв, всякої нечисті. І він це розуміє. Цей мост показує, що він наближається до якогось рішення. І це рішення, цей ключик, який він має, він в його руках. Реально це залежить від його бажання. Дві карти, які то, скажімо так, не дуже показують, і тільки ключик показує, що в позитивному плані якось він так. А давайте подивимося, а що цей ключик нам покаже, що розкриє? Луна. Луна – це ж його другий знак, який я відклала, да? І тут він розуміє, опять-таки, що йому буде дуже тяжко. Його це дуже удручає. Бо оця опять нервотрьопка, ще 5 років, це дуже тяжкої праці робота, йому не буде спокою. І він це розуміє. Він це розуміє. Ну, давайте задамо тепер питання. Бачите, серед чотирьох карт тільки один ключик, він такий, що, ну, вроді як, подумує він над цим, але Він буде це вирішувати. Він, ключ в його руках, але він до цього ще от по луні не готовий, бо він розуміє, що його чекає. Давайте подивимося, чи хотять люди, українці, щоб Зеленський Володимир Олександрович, президент України теперішній, знову був президентом ще на 5 років, коли будуть у нас вибори. Чи хотять того люди? Я вам скажу так, що не всі його хотять. Якась частина так хоче, якась частина категорично не хоче, і якась частина не оприділилася ще. Тобто тут нема однозначного вибору, і не факт, що він переможе на виборах. І він, мабуть, це розуміє. Він це розуміє, мабуть, все ж таки. Так. А хто ці, які не хотять? Покажіть нам якось так, покажіть, хто ці люди. Ну, я вам скажу так, да, це люди, які, все ж таки, я думала, це сюди впаде. Ні. Це люди, які, чесно кажучи, блукають і вірять брехні. Ось так. А хто оці люди, які під книжкою в таємниці? А це зрадники. <laughs> Ось так. Ось так, люди. Тому перша була перемога, це більшість людей. Я думаю, що це якраз оці 73%, які за нього і голосували. Добре. Так. Так. Чи підтримують його продовження в президентстві, на посту президента, військові? Чи підтримають вони Зеленського, якщо він піде в президенти, чи підтримають його військові?
Ну, я вам так скажу, що ці карти, по-перше, вони не активні. Так, письмо каже, що підтримають. Тут ідуть у чоловіки і жінки. І зараз я ще візьму одну карту. Да, вони його підтримують. Це точно. Підтримують. Військові підтримують Зеленського на виборах. Але ж ми розуміємо, що це 10% виборців. Ну і тепер давайте задамо таке питання, чи вдасться Зеленському побороти... А, ще одне важливе питання. Чи хоче Захід, цивілізований Захід, партнери наші, щоб Зеленський став знов президентом? Чи вони того хотять? Так, вони того хотять. Так, вони розуміють, що там будуть йому перепони, деякі там не хотять, типу Орбана того там. Ну, є такі там люди, знаєте. А так в основному хотять. Власні, багаті країни, розвинуті, вони хотять. Так, вони хотять, вони приймуть Зеленського. Ну і давайте спитаємо ще питання, чи поборе він хоча б частково корупцію в Україні, бо це ж основне буде його тепер після війни ще питання. Корупція. Він буде дуже з ними жорстоко. Ось коса йде, буде косить. Він буде косить їх, косить і дуже вдало косить він їх буде, ту корупцію. Ну і тепер головне питання, чи покажуть нам то карти, не знаю. Я зараз згрібаю це все сюди. Ви всі запитання вже почули, побачили. Мені потрібні всі карти. І зараз головне питання, чи все ж таки буде він, чи стане він президентом. Ми бачимо, що він не дуже хоче, але всі остальні його хочуть. Хотять і люди, і військові, і західні партнери. Ну, то і корупцію він буде косити хорошо. Давайте подивимося і задамо питання картам. Чи стане, покажіть, якщо то буде ваша воля, покажіть, будь ласка, нам оракули, чи стане Зеленський вдруге президентом України?
Так. Так. Ось він випав. Сам чоловік, перемога. І це буде його такий, ну, бачите, да, буде об'єднання там всього, і він стане президентом. Чи буде на нього йти критика в Україні під час другої каденції? Так, так, буде йти критика. Буде йти критика, але він буде приймати закони дуже успішні. Будуть реформи йти, але будуть точити його, точити. Хто його буде точити? Покажіть нам цих людей. О! Ха-ха! Ось хто буде точити, змії підколодні. Ну, понятно, кому ж то потрібно сильна Україна. Це порохоботи, росіяни, ОПЗЖ, оця вся блудта. Ну і, мабуть, оті мажори. Ай, хорошо як, да? Ну, ми з вами побачили. Побачили, чи знищить він корупцію в Україні за свою другу каденцію. Так, і дуже успішно. Дуже успішно він знищить їх. Да, да, знищить. Буде нищити їх ось отак. Ключ в нього в руках. Він буде переробляти систему. Він буде переробляти систему. Дуже гарно, дуже, мені дуже подобається. Чи буде з ним конкурувати Порошенко? Ха-ха, грошима! Грошима буде конкурувати, дуже багато грошей покладе на це дурачок. Ну, ось його що чекає, він нічого не получить. Тут буде рулетка в нього, нічого він не получить. Рулетка то таке. Він навіть не зрівняється з ним. Так, ну і давайте я покладу ще от на цих, ось де він, луна, от по луні. Давайте ще подивимося по луні, що його чекає. І по цій луні ми подивимося скриньку. Скриньку для Зеленського, що його чекає попереду. Яке життя? Давайте візьмемо на 5 років. На 6. На 6 років беремо.
На 6 років. Так, дивіться, як оці змії будуть його атакувати, бачите? Але все ж таки буде клевер і будуть гарні новини. І будуть гарні новини. Чи поборе корупцію Зеленський за свою каденцію першу? Плани є, він дуже очікує, він дуже буде працювати над цим. Ну і другу каденцію покажіть, чи буде він боротися. Чи знищить він ту олігархат той, ту корупційну. Дивіться, гроші, гроші, океан, риби, фінанси, вони повернуться до людей, до України. І поверне їх ось оцей чоловік. Це його буде рішення. Він це буде робити різко. Гарний розклад, гарний розклад, і я хочу вам сказати, що я буду за нього голосувати. Звісно, буде тяжко йому, бо корупція зашкалює, його будуть лити брудом. Він втомлений, багато показує, що він не хоче. Да, він може і не хоче, але його, скоріш всього, будуть дуже просити. І просити будуть його люди, будуть просити військові. В общем, ну, так що тут все в нього буде. Все, люди, я вам показала, розказала. Якщо так буде, і от буде реально так, як я поклала, то це буде супер. Це буде супер. Я буду дуже тому рада, що він поборе оцю всю шоблу. Оцю шоблу, бачите? Оцю шоблу поборе. Ну все. Кому сподобалось, ставте лайки, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на мій канал. Такий я все зробила на українській мові автоматично. Вибачте, люди, пообіцяла на російській, а зробила на українській. Ви знаєте, я просто навіть не замітила того. Так вже привикла, звикла. Але хотіла зробити на російській. <laughs> Ну що, так пішло. Так пішло. І пішло, мабуть, іменно тому воно і пішло, що на українській. Може б на російській так би і не пішло. А ми зробимо експеримент. Ми через якийсь час покладемо, все ж таки я проконтролюю, щоб я не перейшла на українську, і подивимось на російській мові, як воно буде. Все, люди. Почуємось, па-па.